Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зой і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні по традиції хочу зняти такий обзор своїх клумб, своїх цвіточків і показати в динаміці, як змінюється моя клумба, як змінюється мій садочок за останні місяці. Якщо кому цікаво, я кожного місяця знімаю такий обзор і можна в динаміці подивитися і в травні, в квітні, мабуть, в березні я формувала ці грядочки, тому можна глянути, як вони виглядали раніше і як виглядають зараз. І так, почну із квітів, які в мене в горшках. Це коліуси, оці такі красунчики, дуже красиві квіти, мені вони подобаються. Так, еустома збирається квітнути, це низькоросла еустома, вона в мене в одному і в другому горшочку, там далі покажу ще. І сама троянди в мене вже відцвіли, тому я їх вже пообрізала. Так, петунії, це самі звичайні петунії, по три штуки, по три кущика в горшку. Горшок невеликий, він 5-літровий. Ну, отак вони красиво цвітуть. Подобаються мені ці квітки. Я їх висаджувала перший раз, тому, скажімо, не знала, як там, скільки треба садити, як за ними доглядати, але все вийшло, нічого складного немає. Оце квітки, це також петунії, але вони така квітка повна. Вона називається Валентин F1. Отаким чином. І самий красунчик мій, який на даний час розквітнув, це жоржинка. Дивіться, яка красива квіточка. От така квіточка. І там багато ще є бутонів, які будуть квітнути. Таких квіток у мене дві. Я їх купувала в різних інтернет-магазинах, але так вийшло, що вони однакові. Оця квітка і он там трішки далі, я зараз покажу. Отут в горшку це також така сама квітка. Я брала живець із отого куща і садила живцем. Є в мене окреме відео, також можна подивитися. Так, алісум. Алісум я в цьому році посадила не в правильному місці. Квіточки квітнуть, вони застелили повністю он ковриком мені цю діляночку, але тут дуже мало сонця, і тому квітки от тянуться на цю сторону, де є сонце, а з тієї сторони вони практично не квітнуть. Тому на слідуючий рік тут я, звичайно, садити не буду. Так, зібралися квітнути еустоми.
Оце мої такі еустомки. Ось дивіться, які вони такі бутончики, як сині. Да? Це називається сорт пурпурний. Коли вони розквітнуть, я обов'язково покажу вам. Це буде еустома біла. Ну і є там іще в мене шампань, називається жовта, але вони менші по розміру. Ну, про еустому то окреме відео також зніму. Так, хризантемки купила буквально тиждень назад, була такі недорогі по 20 гривень. Ну, я думаю, вони догонять, вони хоч іще й маленькі кущики. Тут їх у мене виходить 5 штук. Я брала 3, але 2 мені подарували. Це хризантема з 8 березня з букету. Так виглядає на даний час. Так, дуже багато в мене чорнобривців. Якщо глянуть отак, ну я там покажу ще з цієї сторони. Дуже багато, вони розквітли дуже гарно, покрили повністю проміжок між кущами, тому дуже гарно виглядають. Також непогано почала рости айстра. Так, це в мене пішов відросток від корня рози і розквітла вона, троянда. Це така симпатична трояндочка. В мене будемо пересаджувати осінню, відкопаю від корня і пересаджу в друге місце. Так, це еустома низькоросла. Бачите, я її прищіпувала, тому вона трішки пізніше квітне, вже по ідеї должна була квітнути. Красунька лілія, називається вона Афродіта. Оце така красива лілія в мене в цьому році. Я нею не можу налюбуватися. Дуже вона красива. Такий ніжно-розовий колір, це мій любимий колір. Так, це ромашечки, королиця вона називається. Оце другий кущик, зараз я перейду на ту сторону, покажу ближче. Це другий кущик жоржини. І також почали квітнути примули. Так, на цій стороні в мене високорослі чорнобривці. Отакі вони красиві, повні, як хризантемки. Так, оце такий здоровенний кущ пеларгонії, це котики. То це один кущ, його просто котик розламав. Там був центральний такий пагін, він його зламав, я його викинула, а остальні пагони розложилися по землі, і ну, зато вона квітне отаким красивим. Так, почала квітнути ось червоним. Це та, що мені дарували. Це пеларгонія почала квітнути. Ой, вибачте, не пеларгонія, а примула. Так, і це примула та, яку я садила сама. Квіточків ще не сильно багато, тому що це зовсім молодесенькі, це в цьому році з насіння посаджена примула. Я думаю, що на наступного року дуже красиві оці жовті, дуже вони такі, як бархатні. Та й червоні оці також дуже красиві. Квіточки, я думаю, що на слідуючий рік вони будуть виглядати багатшими, більшими, і кущик буде більший. Ну от жоржинка розкривається, ще один кущик. Однакові вони по сорту.
Але трішки по часу ці пізніше квітнуть. Так, це в мене цинерарія. Вона в мене дуже хворіла, напала на неї якась, не знаю, що це таке, може хто напише, хто знає, що це за напасть, але, слава Богу, вилікувала. Тому вже все добре, квіточка росте далі. Такі красиві коліуси величезні з цієї сторони. Тут ось різні такого різного сорту, різного кольору. Ну, люблю я коліуси, тому вони в мене є практично кожного року. Так, на цій грядочці, ця грядочка центральна. Дивіться, як вона виглядає красиво. От так красиво вона виглядає. Тут почала квітнути цинія, майори їх ще називають. Дивіться, зараз вона похожа на герберу, але потім вона стане така набита квіточка, і також багато бокових пагонів, на яких також будуть квіти. Я не прищіпувала цю квітку, бокові пагони вона пускає сама. Так, що ще тут у мене? Це я купувала жоржину десь в кінці травня. І це червона, вона маленька, там біла, вона така велика, крупна, а ця поки, ну, вона виросла, гарненька, але ще довго їй рости, поки квітнути. Так, кали мене радують, гарно вони квітнуть. Один і другий кущик жовтий. Це кала червона, але вона пізнього сорту, мабуть, вона ще поки не квітла. Ну, ось красиві. І дивіться, які в мене тут аквілегія. Дивіться, яка вона шикарна. Які шикарні кущі аквілегії. Ну, на наступний рік буду чекати таких гарних квітів. Хризантема, маленькі ці кущики, вони всі прийнялися. Трішки воно, листочки якісь жовтенькі побиті, не знаю, чимось треба буде підкормити її, то потім розберуся. Гарні також гладіолуси. Оце один сорт. Вони були і самі цибулинки такі були маленькі, і якось вони тут хворіють. Тому я буду дивитися, може мені прийдеться їх потім викинути. А ці, дивіться, які вони прекрасні. Гладіолуси є ще на тій стороні. Воно. Так, і ще хочу показати, що отут у мене посаджений рядок, це називається королиця, оце, це ромашка. Ну, королиця, вона правильно назва її королиця біла. Це цілий рядок я посадила, ну, на слідуючий рік. Хочу, щоб було така гарні білі квіти тут біля дорожки. І в цьому році мені вирішила показати, яка буде квіточка. Ось ця квіточка вирішила розквітнути. Бачите, вона вже Є бутончик. І оце жоржинка біла, та, що я садила в один час із той, що я вам показувала. Бачите, це, мабуть, ранній сорт, а то пізній, і того воно так росте. Ця не встигла в землю попасти, вона швидко, швидко, швидко почала рости і навіть уже он квітконос викинула. А на тій вона ще буде довго розвиватися, поки підніметься. Так, і ще декілька слів хочу сказати про свої пеларгонії. Оця пеларгонія, це така сама, як я вам показувала там біля забору, це мої пеларгонії, ті, які були у мене декілька років в домі росли. Це я прикупила ще пеларгонії білих. От почали квітнути розові такі, але це ті пеларгонії, які із насіння я садила. Але вони такі цікаві. Одні квіти ще, одні тут дивіться, ще багато не розквітло. Вон таких цих, ось сюди, бачите, ще не розквітли, а ці вже осипаються. Якась така цікава квітка, не знаю, може їй щось не вистачає. Це я купила білих пеларгоній, так мені захотілося. Тому в мене 4 кущика, всі 4 різного сорту. Дві чисто білі, а дві такі білі з червоними такими прожилками. Красиві. Ну, це кала, також щось їй не вистачає, бо вона така маленька тут у мене. Так, і з цієї сторони всі такі квіти, як я вам і показувала. Покажу ще чорнобривці, цей ряд. От, гарненький. Да, і ще хотіла показати лілії, які я садила також десь після 20 травня. Ось вони так виглядають. Це ті, що я брала зі скидкою. Вони повинні бути махрові. Ну, я не знаю, чи будуть вони в цьому році квітнути чи ні, але на наступний рік будуть. От так виглядають мої клумбочки на сьогоднішній день. Якщо подивитися в порівнянні з тим, які вони були навіть місяць назад, то це вже зовсім по-іншому. Тоді в мене тільки-тільки починали розквітнути чорнобривці, а зараз вони вже в повну силу розквітли, навіть деякі вже починають якби квітки відцвітати. Я переживала, що оці маленькі далеко кущик від кущика посадила, але ж подивіться, як вони розрослися. Прямо тут така алея. От, радують мене квіточки, надихаюся ними. Кожного дня виходжу, щось роблю, щось поливаю, щось підживляю. Тому, ну, радують. Дякую вам за увагу. Дай Бог, щоб у нас був мир і щоб у нас була радість не тільки від квітів, а і від тих новин, які будуть до нас доходити. Дай Бог вам здоров'я, І перемоги нашій Україні. До побачення!